Я дякую Богу, що дійсно Господь не залишає своїх дітей, але веде, керує і допомагає проходити різні-різні випробування. Тому що наш Господь, я ще раз повторюся, Він любить своїх дітей. І Писання каже, що Бог полюбив світ. Бог любить людей. Але кожна людина, вона має право вибора, і людина вибирає, що їй потрібне. Коли ми йдемо десь по вулицям, то ми бачимо різних людей. Ми бачимо людей в різним, в різному одязі, з різними зачісками, з різними вподобаннями. І кожна людина, вона є різна. Але до чого я веду, що кожна людина, вона чомусь комусь подражає. Я пам'ятаю ще там дев'яності часи, то багато людей підражало там тогочасним кумірам світу. Одягалися так, робили зачіски такі, а десь старалися бути схожими на них. Тепер нічого не помінялося. Куміри цього часу, і я бачу людей, котрі подражають кумірам цього часу. Багато людей, вони стремляться комусь підражати. Постійно. В одязі, в вимові слів. Завжди люди комусь старалися це підражати. Сьогодні, спілкуючись з молоддю і багатьма молодими людьми, бачиш, що все-таки є вплив, і вони теж хочуть до чогось досягати і дивляться на одних, на других, на багатих, успішних, і вони стремляться теж бути багатими, успішними і подражати комусь. Але я сьогодні би хотів саме зазирнути в Слово Боже, котре, де апостол Павел таку фразу каже, каже, «Подражайте мне, как я Христу». Я би сьогодні хотів саме розібратися, наскільки треба нам подражати і як це робити, щоб ми дійсно подражали тому, хто дає життя. Є така пісня «Любив Ісус людей понад усе». Дуже гарна пісня, я її, вона мені дуже подобається. І там такі слова, я своїми словами скажу, що і хто п'є від цього істочника життя, той теж, як і він, має життя вічне в Ісусі Христі. Перше місце, котре я буду зачитувати, це перше Коринфянам, четверта глава, з чотирнадцятого віршика по двадцять перший віршик.
Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Задля цього послав я до вас Тимофія, який є моїм улюбленим і вірним сином у Господі. Він вам пригадає мої дороги в Христі Ісусі, як я всюди, в кожній, по... в кожній церкві навчаю. Бо деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас. Якщо Господь забажає, я прийду незабаром до вас і пізнаю не слово гордіїв, а силу. Адже Царство Боже не в слові, а в силі. Чого бажаєте? Чи маю прийти до вас з різкою, чи з любов'ю та духом лагідності? Таким послання пише апостол Павел до Коринфян, і основною буде це два віршика, це шістнадцятий і сімнадцятий, де апостол Павел каже: «Наслідуйте мене». Деякі тексти Святого Писання пишуть і далі, як і я Христа, а деякі тексти не пишуть. І просто таке слово написано «наслідуйте мене». Все. І на тому стоїть крапка. Розбираючись в цьому писанні, я задумувався, чому апостол Павел каже «наслідувати мене». Інший текст каже «подражайте мені». Щось робити так, щоб переймати те, що робив цей чоловік, апостол Павел. В чому ж підражати і чому апостол Павел каже таку фразу, вона дуже відома, подражати йому, наслідувати мене. І далі це от місце, як я Христу, воно не всіх є писаннях, але сімнадцятий вірш каже, що він каже, я до вас посилаю Тимофія. І я коли прочитував цей текст, що наслідуйте мене, і далі він зразу же каже, посилаю до вас Тимофія. На той момент Тимофій був юний служитель, Ревностний служитель, служитель, котрий хотів служити на ниві Божій і наслідував апостола Павла, подражав апостолу Павлу. Тому що апостол Павло, як він і каже, що він народив його в Ісусі Христі. І він посилає цього юного Тимофія до них, щоби далі таке місце, і він каже, він вам пригадає мої дороги в Христі Ісусі, і як я всюди, в кожній церкві навчаю. І оцей юний Тимофій, а він мав прийти і нагадати, так цікаво, що він мав нагадати дороги Павла в Ісусі Христі. Не просто розказати про Ісуса Христа, апостол Павел їм розказав про Ісуса Христа, але мав нагадати життя в Ісусі Христі. Чому багато людей, я пам'ятаю свою молодость, дуже часто ми бігли на турніки, займалися, тому що там були такі люди, як там Ван Дам, Сталлоне, і всі бігли за ними, щоб подражати їм. Ходили в зали, спортзали, займалися, тому що хотіли їм подражати. Вони бачили, які вони є. Апостол чому Павел посилає Тимофія? Тимофій добре знав, який є апостол Павел. І каже, він нагадає вам мої дороги в Ісусі Христі. Розкаже вам свідоцтва життя апостола Павла. Розкаже вам не просто, що ви мусите так робити, а я буду робити, як хочу. Ні. Він нагадає, що апостол Павел розказує про Ісуса Христа, але і його життя, воно є таким, як він розказує про Ісуса Христа. Уже пізніше е, кажуть, що послання до Коринфян, воно було скорше написане як послання до, до Тимофія. Тимофій потім ставав єпископом Єфеської церкви. І в четвертому розділі е, першого послання до Тимофія апостол Павел пише до Тимофія наступний текст. Четверта глава першого послання до Тимофію з дванадцятого віршика. Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних. І далі він перечислює словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою.
Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб тільки успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Апостол Павел нагадує Тимофію, де він пише в Коринфянам і каже, він прийде і нагадає вам дороги мої в Ісусі Христі. А тут він же каже молодому Тимофію, як треба показувати дороги в Ісусі Христі. І він каже, будь прикладом для вірних. Дуже важливо, щоб десь, я може цю проповідь в першу чергу для себе говорю, щоб десь бути прикладом. Чому? Коли ми стаємо прикладом, і апостол Павел каже, будь прикладом для вірних. Та як прикладом для вірних? Вони вже вірні, який ще їм приклад треба? Але їм треба приклад. Сьогодні важливо, щоб ми ставали цим прикладом і не просто лише в слові, але далі він перечислює, каже, в житті, любові, вірою та чистотою. Не лише словом, прикладом, робіть так і так і так. Такими були десь фарисеї, де Ісус Христос часто облічає їх і каже, ви по рожденню єхідни, а там і тому подібне. І Він там їх облічає, що ви говорите добре, але робите зле. Вони не були прикладом таким, як потрібно бути. І далі він, тому він Тимофію каже, щоб ти був прикладом в усьому, в усьому, в слові, в житті, в любові, вірі, чистоті. В усьому будь прикладом. І далі він каже, поки прийду, приділяй увагу. І далі він каже, щоб твій успіх був очевидний для всіх. Кому підражають люди? Більшість, масовість людей підражають успішним людям. І я хочу такий бути. Чому? Бо він бачить, що в людини є успіх, і ця людина вже старається бути таким же. Вона хоче бути успішною. Апостол Павел Тимофій каже, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Успіх в чому? Успіх в житті в Ісуса, в Ісусі Христі.
Щоб його життя, сповнене Ісуса Христа, мало успіх у усьому і в слові, і в житті, і в любові, в вірі, в чистоті. В усьому був успіх Ісуса Христа. Деколи приїдуть там до нас гості, проповідує брат, свідоцтвом ділиться. І десь так дивишся, зібрання запалилося, вже люди би йшли би щось робити. Чому? Бо вони побачили його успіх в ділі Божому, побачили приклади його життя, і люди вже бажають теж так жити. Дуже важливо, щоб ми дійсно спостерігали за тими людьми, котрі мають успіх в Ісусі Христі. Це дуже важливо. Чому багато людей розбиваються і не йдуть за Ісусом Христом? Вони не бачать того успіха. Вони не бачать людей, котрі подражають Ісусу Христу. І приходить цей момент, коли десь людина розочаровується. Чому? Вона не знаходить, не знаходить до кого би, кого би його, йому або їй наслідувати. Апостол Павел, коли каже, наслідуй мене, подивися, як я йду за Христом. Пам'ятаєте, у нас був а, брат, і він проповідував за місіонерство, за церкви, за те, як вони несуть євангельську звістку по всьому світі. І всі так слухали уважно, або якийсь місіонер приїжджає, він там розказує, от ми там в Африці, там в Кореї чи ще десь несемо звістку євангельську, розказує свідоцтво. І десь всередині в нас воно пробуждається, і я хочу йти. Пам'ятаю, приїжджав до нас один місіонер із Кенії, і він розказував, як він трудиться, як він показував все. І багато людей теж би таке запалення мають, о, і я би йшов би туди трудитись. Тому дуже важливо, щоб ми своїм життям ставали прикладом. Щоб апостол Павел каже, наслідуйте мене, так робіть, як я. Дивіться на мене, щоби так же поступати, як я. І Тимофія посилає, каже, щоб він нагадав вам мої діла, моє життя саме в Ісусі Христі. Не в чому іншому в Ісусі Христі. Тому він і далі, вже пізніше, він пише Тимофію, от саме в цьому будь прикладом. І я задаю нам, в першу чергу собі і нам усім, питання, чи являюсь я прикладом для других в Ісусі Христі?
Це питання завжди звучить у мені, і я особисто його часто задаю собі. Чи являюся я цим прикладом для інших? І далі він дає поради Тимофію. тринадцятий і шістнадцятий вірш четвертої глави першого послання він дає поради, як не втратити життя в Ісусі Христі. І він каже: поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Він дає пораду Тимофію. Бути прикладом – це не так легко, не так просто. Ми знаємо багато видатних людей, котрі спочатку були прикладом, а кінець їхній печальний. Ми знаємо багато видатних людей, котрі спочатку піднялися на вершину слави, а потім точно так же з неї впали і були в посрамленні. Але апостол Павел, знаючи, що тримати планку – це не так легко, він каже йому, дає ці поради. Приділяй увагу читанню. І я чомусь саме в цьому місці читанню я би хотів більшу таку увагу скласти. Я пам'ятаю, у нас був старший братик тут проповідував, він уже погано бачив, і я пам'ятаю, як він просто називав місця Святого Писання і цитував їх. Як важливо, щоб це слово воно жило в нас, щоб воно дійсно перебувало в нас, і це дуже важливо. Чим ми питаємося, чим ми, що, з чого ми черпаємо, з яких водой ми черпаємо. І оцей от він каже, саме починає із дуже важливого читання. Перебувай в слові. Перебувай в слові. Щоби тримати планку, нам потрібно перебувати в слові. Далі він каже, розраді та навчанні. Дуже важливо, щоб ми не зупинялися. Є така поговорка, вік живи, вік учись. Навчання. Ми завжди вчимося від Бога в Слові. Бог відкриває нам в Слові, в Дух Святий нам відкриває. Ми постійно вчимося від Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Це період, десь місце в Писанні є від слави в славу, від сили в силу, від віри в віру. Це процес навчання. І він у нас іде із початку нашого увірування в Ісуса Христа до кінця нашого життя. Це процес. Ми не ідеальні, але процес продовжується. І далі шістнадцятий віршик. Він каже, пильнуй себе і навчання, Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Він саме увагу приділяє в тому і нагадує Тимофію, що першим ділом ти май порядок в собі. Ти май порядок в собі. Не біжи навчати когось або розказувати кому, як жити. Не біжи, зроби порядок в собі. Не біжи, не розказуй, брат або сестра, ти так живеш, тобі треба то, то, то змінити. А може це і мені треба змінити перед тим, як казати цьому братові або сестрі. Апостол Павел каже, пильнуй себе. Себе. Тримайся цього. Внутрішність і вкладання в себе, щоб ми розвивалися в Ісусі Христі. І далі він каже, роблячи так, навчаючи себе, читаючи в Слові, перебуваючи в Ісусі Христі в силі Духа Святого, каже, роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе буде слухати. Але першочерговість – це наше життя в Ісусі Христі. Це першочергове. Якщо я не живу за Ісусом Христом, у Коринфянам ми зачитували, і він каже, за коли прийду, і він каже, якщо Господь забажає, я прийду незабаром до вас і пізнаю не слово гордіїв, а в силі. Ще другий текст, він каже, красномовців. Один із перекладів каже, прийду, я пізнаю, хто там такі ці красномовці. Вони можуть гарно говорити, але чи є вони прикладом життя в Ісусі Христі? Тому апостол Павло Тимофій каже, вникай в себя. Другий переклад, він каже, вникай в себя і в учение, занимайся сим постоянно. Оце основна ціль християнина. Щоби тримати планку, щоби спортсмен показував гарні результати, він мусить постійно тренуватись. Він мусить постійно займатися собою. Це має робити він постійно, не лише колись. О, буду мати час, почитаю. Буду мати час, пороздумовую над Словом Божим. Ні, це постійність. Це дуже важливо. Залог любого успіху у спорті – це постійність в тренуваннях. Апостол Павел це нагадує юному Тимофію і каже, пильнуй себе. Сьогодні це слово звучить до нас. Пильнуймо кожен себе. Не за кимось, а пильнуймо кожен себе. Якщо ми будемо пильнувати і ставати прикладом для других, то люди будуть бачити це.
Вони будуть бачити, і як він каже, щоб твій успіх був явним, щоб люди бачили, що ти дійсно такий є. Я пам'ятаю, в селі, я так загально скажу, в одному із сел була така критична ситуація, дуже була маленька церква, ну і в церкву так не дуже люди хотіли йти. І в цю, в це село приїжджає молодий хлопець, купляє хижку, поле і починає жити в цьому селі. Це віруючий брат приїхав. І він побачив, що ситуація в селі, вона дуже така плачевна. Люди в церкву не хочуть іти. І він каже, сам молиться і каже: Господи, як мені бути світлом в цьому селі? І йому приходить саме це місця Святого Писання, де апостол Павел навчає Тимофія. І він починає замість того, щоб всім розказувати, ви грішні, покайтеся, ідіть до Христа. А він бере другу тактику. І він починає все приводити до ладу у себе в хаті, у себе на городі. Він настільки все в порядок поприводив, що все село приходило і дивилося і казало, який молодий хлопець, а як все до ладу у нього в, ну, в хаті, навколо хати, на городі, все рівненько, все гарно, все посаджено, все зроблено. І все село дивувалося. Як це так? Наготовлено, їсти зварено, все є. А він ще піде, сусіду допоможе, там поможе. І люди почали цікавитися, а хто ти такий, а що ти, як це? І він почав їм слідкувати за Ісуса Христа. І люди почали йти в церкву. Чому? Бо він почав із себе, він почав себе міняти. Сьогодні апостол Павел Тимофію на той час і нам сьогодні саме говорить, щоб ми пильнували себе, щоб бути цим прикладом в Ісусі Христі. Не словом, але ділом, так каже Писання. Тому хай Господь нас рясно благословить, щоб ми дійсно, як апостол Павел каже, пильнуйте мене, але в чому? В Ісусі Христі, в житті. Тимофію каже, будь прикладом, щоб твій успіх був явним, щоб люди бачили. Це як цей молодий хлопець. Він приїхав в село. Люди побачили його успіх в селі і забажали теж таке мати. Від цього десь залежить Приріст до церкви. Ми все молимося, і моє, я молюся постійно за молодь, підлітків, дітей, але молюся завжди за те, щоб Бог прилагав спасаємих до церкви. І я коли роздумовую над цією темою, чомусь ця тема, котру я сьогодні так просто поділився думками своїми, саме щоб ми ставали цим прикладом. Чого сусід не йде в церкву? Може, я такий, що сусід бачить моє життя і думає, о, там такі в церкві, та що мені туди йти? Тому хай Господь нас всіх благословить, силою Духа Святого наповнить, щоб ми дійсно вникали в себе, пильнували себе, займалися цим постійно в читанні, в науці Христовій, перебували в цьому, щоб ми світили світлом Ісуса Христа. Ми йдемо до молитви. Я би хотів, щоб в цій молитві ми подякували Господу за цей чудовий день. Подякували Господу, що ми маємо можливість сьогодні зібратися на цьому місці і слухати Слово Боже. Подякувати Творцеві, що Бог дав можливість сьогодні прийти на це місце. Не кожен має сьогодні цю можливість, але Бог дав цю можливість. І також би хотів попросити церкву, моліться за тих, хто не має можливості приходити. Є люди, котрі би мали бажання прийти, але сьогодні його не мають. По стану здоров'я, ще по різним причинам. Молімося за них, щоб Бог укріпляв, укріпляв їх там, де вони є. Ну і, звичайно, ми завжди молимось за нашу країну, щоб Бог прилагав спасаємих до церков, щоб Бог касався сердець і люди пізнавали, що є живий Бог і в Його владі усе. Тому я закликаю нас усіх схилитися і прославити Господа.
Благий і святий, величаємо ім'я Твоє святе і превозносимо Тебе, Господь. Ти достоїн слави, честь, честі, хвали, поклоніння, Господь. Хвала Тобі і слава Тобі, Батько наш Небесний. Алілуя! Слава Тобі, Ісус! Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти дозволив нам сьогодні зібратися на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти сьогодні дав бажання і дію нам прийти сюди. Слава Тобі! І я молю, Боже, благослови моїх братів і сестер. Благослови братів, проповідуючих Слово, Авва Отче, групу, котра сьогодні веде спів. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Тобі, Господь, Авва Отче. Я молю Тебе також, Батько, і ми молимо Тебе за тих, хто сьогодні не змогли прийти на це місце по різним причинам.
Ти знаєш, Господь, тих, хто є на одра болезні, а вони мали бажання сьогодні бути тут з нами, але не можуть. І ми молимо Тебе, посіти силою Духа Святого, торкайся їхніх сердець в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь, Авва Отче, подяка Тобі, Ісус. Ми молимо Тебе також, Батько наш Небесний, прилагай спасаємих до церкви в ім'я Ісуса Христа. І нам допоможи бути прикладом, Авва Отче, в силі Духа Святого, алілуя, щоби Твоє святе ім'я, воно ще більше прославлялося і возвеличувалося. Тобі хвала, Господь. Ми молимо Тебе і за нашу країну. Господь, яви свою милість. Торкайся сердець, Боже, щоби більше людей пізнавало, що Ти є Бог. Алілуя, слава Тобі. Господь, торкайся сердець тих, від кого, від кого, Господи, сьогодні іде різне недобро, Авва Отче. Але ми просимо Тебе, міняй ті серця, Господи, забирай кам'яні серця, а давай плотяні, Авва Отче. Алілуя, слава Тобі, Господь. Алілуя, Господь. Тому що це в Твоїй владі, в Твоїй силі. Алілуя, хвала Тобі. І нас, Господи, нашу помісну церкву благослови в ім'я Ісуса Христа, наповни силою Духа Святого. Піднімай тружеників на ниві Твої, Господь. Авва Отче, алілуя, слава Тобі. Нехай ім'я Твоє святе, воно буде прославлене, воно буде возвеличене, святий і всемогутній, живий і благий, святий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.